Вітаю! Мер Львова запропонував обміняти останки 355 бійців із пагорба слави на бійців ЗСУ. Параноїдальне визволення від власної радянської спадщини довело Україну до самого краю. Це той самий випадок, коли, дивлячись на знущання з пам'яті та подвиг своїх батьків, іспанський сором відчуває кожен нормальний громадянин. Переписування історії призвело до того, що з могил викидають тих воїнів, які звільнили від фашизму Львів. Давайте подивимося, з якою ціллю мер Львова вирішив зробити таку заяву. Зараз в Україні шириться така епідемія провокаційного характеру, яка сіє розбрат в країні, роз'єднує людей, викликає агресію одне проти одного. Це мовна тема та розрив того, що раніше було спільним. Це пам'ятники, свята, мова. І цей чоловік також, щоб не бути осторонь, по старшому аркану відлюдник, він вирішив засвітитись, на це вказує старший аркан Сонце, засвітитись цією заявою. Ціль, як завжди, гроші. Гроші через обман. Він піклується про своє майбутнє, бо рано чи пізно будуть вибори, а йому хочеться бути при владі, залишатися при владі. І йому навіть хочеться зросту в кар'єрі. Тому він вирішив зіграти на своєму егоїзму і вирішив саме зіграти на цій темі. В надії на те, що його підтримають і в нього з'явиться шанс в зрості кар'єри. Можливо, навіть він буде балотуватись в президенти, як знати. Але такою заявою він навпаки викликає агресію у Росії. До речі, я помітила, що Львів останнім часом дуже активно стали обстрілювати. І знову ж страждають звичайні люди. Комусь хочеться просуватись кар'єрними сходами все вище та вище. А страдає звичайний народ.